Державна служба дуже відрізняється від наукової роботи чи практичної діяльності лікаря. Неймовірно. Я тут розділяю думку Тимофія Милованова, який сказав, що, в принципі, державний службовець буде дуже складно прийняти ті чи інші політичні рішення, які абсолютно там немає рівнів доказовості ніяких. Але треба розуміти, що ти залишаєшся А. Лікарем, Б. Державним службовцем, В. Науковцем, Г. Військовим лікарем. І ці комбінації цих всіх речей народжують ті чи інші продукти. Я приблизно окреслив обсяг зайнятості, що лежить в моєму колі. Але предмет нашої зустрічі – це моніторинг. Перед тим, як розпочати, я не буду торкатися питань щодо програми медичних гарантій, я тільки сфокусуюся на питаннях моніторингу, який, в принципі, був завжди в фокусі моєї уваги. І всі процеси в Національній службі здоров'я України пов'язані з моніторингом. Ви можете зараз побачити людину, яка, в принципі, ініціювала, впроваджувала, робила помилки, рухалась далі і намагалася розвивати в ініціативному порядку той чи інший напрям, а в контексті зараз моніторингу. І так, перед тим, як ініціювати моніторингові процеси, в принципі, в Національній службі з 2020 року, і стартап був, і перегляд всіх процесів моніторингових вже в кінці 2023 року, як зазначала Наталія Борисівна, з неонатології, після достатньо фундаментального аналізу департаменту стратегія. І ми вирішили запуститися з процесом моніторингу для того, щоб подивитися, де ми знаходимося і куди треба рухатись. Через рік нашої діяльності департамент, управління, департамент моніторингу. У нас було три незалежних експертизи. Це Світбанк, Ernst Young. Ну, тобто ми витрачали дуже багато часу щодо певних комунікацій, які проводили внутрішній аудит нашого напряму діяльності і чітко формували, маркував, в якому напрямку ми будемо рухатись і чи правильно ми розвиваємо цей напрям. Ну, потім ще ж є Держаудитслужба, інші якби речі, які, ну, визначали рамки і чітко, ну, аудірували нас стосовно ок чи не ок, напрям, в якому ми рухаємо моніторинг. Але в цілому ми маємо усвідомлювати, що основна задача – це реалізація політики. Ну, реалізація політики – це більше департамент стратегії універсального охоплення населення, реалізація політики Міністерства охорони здоров'я. А тут є ще інша задача. Інша задача – це є раціональний розподіл кошторису, який ми маємо. І от тут якраз то є над чим зупинитися, є про що поговорити, є що показати. Виходить так, що ми постійно намагалися і намагаємось змінити на більш ефективне фінансування того чи іншого напрямку. І зараз також в цьому фокусі і постійно працюємо над цим. І так, якщо взяти, що наповнює програму медичних гарантій, ну, там не буде у нас 3% ВВП, не буде. У нас приблизно 2% ВВП, і взагалі сьогодення ми забиваємо це слово 2% ВВП. Так, ну, це є кошти наших партнерів Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки. І як ви думаєте, що ще? А тут цікаво, для мене було несподіванка, що це є кошти внутрішньої облігації внутрішнього займу. Облігації внутрішнього займу практично наповнюють там на другому місці по наповненню бюджетування програми медичних гарантій. Так от, тут я навожу деякі показники, операційні показники Світового банку, за досягнення яких тут є різні джерела фінансування за напрямом підтримки, і вони, досягання яких дозволяє нам чітко усвідомити, і наші партнери, у нас є постійне звітування за цим напрямом, і наші партнери якби, ну, пильнують на реалізацію тих проєктів, які ми намагаємося впровадити. Чому так? Ну, завтра будемо в євроінтеграційні процеси є невід'ємною складовою, куди ми рухаємося. І тут виконання цих показників, наведу приклад. Так, до 2027 року департаментом моніторингу має бути опрацьовано 160 моніторингових фактичних візитів. 160. Це означає, якщо ми це зробимо, то програму медичних гарантій буде додано 50 мільйонів доларів. І так, ми звітуємо, є певний стартап, і так ми беремо по кожному показнику, там DLR, DLR, по напряму серцево-судинних захворювань. Тобто ми досягаємо тих чи інших показників, які нам визначає в розвитку самої програми медичних гарантій чи ні. У нас є певні зустрічі. І від цього приймаються рішення, наскільки ми рухаємося в плані розвитку да, в тому напряму чи ні. І тоді ми маємо фінансування чи не маємо фінансування. Так, один з є напрям, за який Світовий банк нам готовий виділяти там більше 160 мільйонів доларів, пов'язаний з зеленою енергетикою. І я був здивований, що <clears throat> в прифронтових регіонах вже і в деяких перинатальних центрах вже реалізована концепція сонячної енергетики і втілена в життя. Це неймовірно круто. Пам'ятайте про ці показники, тому що тут за ними стоять, ну, якби певний фінансовий ресурс. Якщо говорити про в цілому, де ми були, я потім покажу слайди, але я не хочу говорити про що це, до чого це призвело. Тому що я думаю, що вам не буде цікаво в розрізі, скільки ми грошей повернули, скільки ми грошей не повернули, до кого. Тут я рахую, що трошки не та аудиторія. Я просто хочу так рисами ну, малювати загальну картину, де ми були, де ми зараз і як ми будемо далі рухатись. Але в контексті моніторингу, тому що в контексті розвитку програми медичних гарантій я віддам цю ініціативу, у нас так було домовлено з пані Оленою Ковальовою, і вона представить дуже вузький напрям, куди ми будемо рухатись. Я взяв частину тільки моніторингову. І так, дивіться, все, що у нас є, це є моніторинг фактичний, він поділяється на позаплановий, плановий і автоматичний моніторингові перевірки. І так, якщо сформувати моє відношення до тих процесів, в яких ми зараз маємо, да, є певні позитивні результати. Я дуже незадоволений тим, що документальний моніторинг, як таковий фактичний, він, ну, приносить певну результативність. Я покажу, а моє відношення до цього процесу дуже негативне. Ну, тобто, виходить так, що ми спрацювали і вибудували певний процес, результат якого це є, ну, треба щось змінювати. Ми йдемо не туди. Чого? Тому що да, ми знайшли багато невідповідностей, і це ж лежить в контексті, маю на увазі, невідповідності там обладнання, персоналу, кадрового ресурсу. Бачите слайди, будь-який напрям не візьміть. Неонатологія, інсульт, інфаркт лікування, реабілітаційний напрям, онкологічний, я маю на увазі 17-18 пакет. Де б ви не взяли, завжди присутня Притаманна на всіх напрямках, одна та ж історія. Вона заключається в тому, що надавач медичних послуг в особі генерального директора кепує свої невідповідності, і вони дуже, ну, іноді кумедно виглядають. Іноді нам намагалися продати дихальний апарат, який нібито має бути інгаляційним, там просто апарат для лікування апное. Коли ти починаєш розбирати, ну, ці всі кейси, мені смішно було на комісії розгляду пояснень заперечень, коли тобі в очі дивиться генеральний директор, а поруч з ним завідуючий відділенням анестезіології, ти задаєш питання, ну, навіщо ви це таке робите? Ви ж не розумієте, що, ну, в принципі, є ж професійна сторона медалі, яка працює з іншого боку, яка аналізує і каже вам, що це не є дихальна машина інгаляційна. То є, ну, дуже не ок історія, але ми чітко зрозуміли, що цього замало. Треба рухатись в іншому напрямку. Інший напрям – це позапланові автоматичні перевірки. І тут ми чітко усвідомлюємо, що в 26-му році це буде змінено. Плановий моніторинг буде просто для того, що це буде фон. Основний напрям нашої діяльності буде реалізований через позаплановий моніторинг і через автоматичні перевірки. І так, якість, ніхто не любить якість, яка асоційована з Національною службою здоров'я, але це безпосередня частинка нашої активності. Моє бачення, ну окей, я скажу своє бачення, це комбінативне зусилля між експертами за тим чи іншим напрямком, і які дають інформацію Міністерству охорони здоров'я, і нашими зусиллями і наших повноважень є прийняття тих чи інших дій, які пов'язані з розірванням, призупинки оплат до надавача. І це буде рухати цю історію трошки по-інакшому. І так, дивіться, який би моніторинг ми не брали, чи то є фактичний, плановий, позаплановий, він завжди є в системі ризикорієнтовної. Тобто, що це означає? Це означає, що є певні дані в електронній системі охорони здоров'я, які аналізуються, вони звітуються від вас, ви їх наповнюєте повністю. Чи то ми говоримо про звітність фінансову в розрізі 1 ПМГ, 1 НС, чи ми говоримо про ті чи інші клінічні випадки з лікуванням тих чи інших станів. Тобто зараз я вам показую загальну модель, яка не притаманна тільки неонатології, вона притаманна всім напрямкам, вона є єдина. Так? Далі, друга історія – це скарги. Скарги наповнюють будь-яку систему, чи тобто плановий, позаплановий процес він однаковий.
Скарги, кількість скарг, кількість, ще є інша річ, яку ми хочемо вести, кількість надавачів медичних послуг, які ми ну, пишемо лист, була скарга, надайте відповідь. А надавач не надає нам відповідь. То це також буде історія, включена в ризикорієнтовну систему, скільки було фідбеків від надавачів медичних послуг. І це є невідомо, тому що в всьому світі claims, скарги, невід'ємною частиною має Національна служба неймовірно реагувати. В фокусі моєї уваги, і відразу я реагую, коли скарга пов'язана з лікуванням військовослужбовців, це мій фокус уваги, воно опрацьовується мною особисто. І тут беззаперечно, ну, якби пріоритет на number one. Далі в ризикорієнтовну систему входять деякі, ну, скажімо так, процеси, які вибудовані на тому, і ми дивимося, наскільки ви правильно кодуєте ті чи інші, наскільки ви можете користуватися не тільки алгоритмами, таблицями, співставленнями, наскільки перед вами може бути наочно класифікатор інтервенції, наскільки ви занурені в ці процеси, а не можете чи застосовуєте, на превеликий жаль, ті чи інші шаблони, чуєте людей, які представляються від Національної служби здоров'я України, і для надавачів медичних послуг формують ті чи інші послуги, які заводять їх в абсолютно, ну, скажімо так, в ризикову поведінку, яка призводить до речей, коли ти дивишся кількість пацієнтів, які були на штучній вентиляції легень з лівошлуночковою недостатністю, і їх кількість 1691 пацієнт, тривалість лікування одна доба, і це є надавач номер один у нас в Україні, який отримує певний коефіцієнт оплати. І генеральний директор нам розказує, що в принципі так успішно взаємодіє з Національною службою здоров'я крайніх декілька років. От. Він нам дякує, але при цьому він не може зрозуміти, що фродова частина наповнює бюджет, це ж якби звіти, він їх не бачить. Але ось це також наш орієнтір, і в контексті і планових, позапланових моніторингів є дворівнева система. В чому тут суть? Працівники, які працюють і опрацьовують той чи інший напрям моніторингу, вони не долучені до прийняття рішення. І остаточне прийняття рішення, яке формує пропозиції через комісію розгляду пояснень заперечень, і формуються пропозиції до голови, де ж, в принципі, голова приймає і схвалює ті чи інші рішення, пов'язані з моніторингом.
Тут є дві речі дуже важливі. У нас є вже в цьому році заключений меморандум з Держаудитслужбою. Це означає, що той или інший захід реагування до надавача ми можемо застосувати в рамках діючого договору, але ми не можемо застосувати в рамках тих договорів, які були до цього. Так от, у нас є інструмент. Інструмент – це взаємодія з Держаудитслужбою, яка може застосувати. Ну, тобто, розкажу один кейс. Я думаю, що він вас здивує, може ні, але це єдине, а це реалії нашого життя. І так є, ви знаєте, є ортопеди, шановна спільнота, є ж визначені наказом МОЗ надавачі медичних послуг, які визнані переліків і можуть проводити оперативне втручання при заміні суглобів, чи кульшових, чи колінних. І так є надавачі, які поза цим переліком, які проводили оперативне втручання. У нас на автоматичному рівні вони заблоковані коди і інтервенції, які дозволяють, ну, бути в цій системі і отримати оплату. Що роблять надавачі? Надавачі медичних послуг протягом дуже, дуже тривалого проміжку часу роблять таку історію. Вони беруть, застосовують інтервенції, які вони не застосовували в житті. Тобто це означає, що ти приїжджаєш з лактичним моніторингом, ну, приїжджаєш, дивишся історію хвороби, береш з собою Романа Деркача, дуже дякую йому за те, що він нам допоміг розібратися, і багатьом експертам, які працюють з нами в цьому напрямку. Відкриваємо історію, дуже проста перевірка, неймовірно. Закодовано двобічне оперативне втручання на двох суглобах одночасно. Правому і лівому, колінному чи кульшовому. Національна служба оплатила 55 тисяч гривень за це. Пацієнт прооперованим на одному колінному суглобі чи кульшовому. Ну і тут кількість таких оперативних втручань і кількість збитків, які принесені країні, становить приблизно дуже великі гроші. А тепер порахуйте це все в розрізі років. І тепер якби задаємо питання, куди я маю рухати моніторинг, в автоматичному чи в плановому? Ми зайшли через позаплановий моніторинг, ми зайшли на дуже цікаву ну, фродову поведінку надавача. Чи беремо інший кейс? Він пов'язаний з тим, що надавачі медичних послуг, які мені вже зробили деякі дирку в голові щодо збільшення тарифу по за напрямом офтальмологія, я їх поважаю всіх, але тут є чітке розуміння, що наповнення фінансового бюджету необхідно мати певне Макро-мікроекономічні навички, а не ходити постійно в операційну при всій повазі до цієї спільноті, чітко розуміти, що середньозважений підхід буде наповнювати бюджет вашої лікарні, а не ну, точкова оперативна активність. Вижити зараз в перинатальному центрі без багатопрофільної лікарні дуже складно. Неймовірно. Це означає, я вам наведу приклад, це ж не є таємниця. Перинатальний центр третього рівня, який має 2000 пологів в рік, середня заробітна плата акушера-гінеколога буде становити 15 тисяч. Неонатолога, дай Бог, щоб було 20 тисяч. Ось вам реальне життя. А тепер я вам наведу приклад. Беремо багатопрофільна лікарня Святого Миколая, які, ну, трошки, скажімо так, Оля каже, для НСЗУ. Ні, не для НСЗУ. Я просто знаю, чого генеральний директор, прошедший через певне ну, моніторинг, він трошки по-інакшому дивиться на ці процеси і робить для себе, а не для НСЗУ. І так, дивіться, я дуже показую, в чому суть ризикоорієнтовної системи. Я тепер просто покажу, як статистичні дані, які аналізуються, наповнюють ризикоорієнтовну систему. Ну, щоб ви розуміли, не можуть всі випадки бути тривалістю 14 діб. Не можуть всі випадки в лікарні бути на неінвазивній вентиляції і з діагнозом без додаткових діагнозів, і мати, ну, уявіть собі, <laughs> гострий бронхіт лікується неінвазивною вентиляцією, <laughs> і всі 400 пацієнтів отримують неінвазивну вентиляцію, кисневу терапію. Чи беремо жовтяницю, ну, тому і Тетяна Костянтиновна, недотримання стандарту надання допомоги. Але ми вирішили не йти, ну, в цей напрям, ми вирішили сфокусуватися на більших фродових історіях. Ось. Дивіться, що ще я хотів би на чому заакцентувати увагу. Зверніть увагу, я показую напрям пологи, і тут просто самі невідповідності, червоним вони помічені. На превеликий жаль, це ж самодекларування, тож ми довіряємо вам, що у вас має бути таке обладнання. Ну, тут є певні відсотки, які визначають, що такого обладнання немає. Окрема історія по, знову ж, обладнання за напрямом інсульти. За тим чи іншим моніторингом складається план виявлених порушень. І на чому я ще хотів зупинитися? На наступних активностей, які будуть в фокусі уваги. Наші колеги з'їздили в Норвегію, що ми хочемо запровадити, але це більш така концептуальна нова історія. Це запровадження інфекційного контролю. На превеликий жаль, ну, його нема. Немає, нема, на превеликий жаль.
Тут дві речі, які я хочу зробити, щоб вони були. Перше, це автоматична верифікація наявності інфекційного контролю. Я тут думаю, що без департаменту стратегії мені не зробити цю. Ну, ви ж розумієте, про що я кажу. Є стани, до прикладу, є лікування гнойно-септичних захворювань, там апендектомія, так? Ми чітко розуміємо, що повторне оперативне втручання, воно ж пов'язане з іншими, ну, з деякими речами, які можуть бути притаманні тим ускладненням, які пов'язані з інфекційним дотриманням чи недотриманням. І це все можна відслідкувати в електронному форматі. Це одна історія. І друга історія, вона дуже точкова. Ми зараз з Центром громадського здоров'я запускаємо ряд моніторингів позапланових. Ми вже узгодили. Норвежці кажуть: "Окей, не туди, хочете вивчити, вивчайте, але ми хочемо зайти з точкової взаємодії, тобто у всіх позапланових моніторингів у нас буде Центр громадського здоров'я. У них є свій чек-ліст опрацювання. Ну, і що ще, ми в типову форму договору вводимо штрафи, вони там 0,1, 0,15 за недотримання інфекційного контролю, які будуть в висновку разом з Центром громадського здоров'я. Так, це буде невід'ємною частиною наших процесів. І потім будемо поширювати концепцію дотримання інфекційного контролю в такому, от, ось такі плани. І так, резюмуючи, автоматичного моніторингу буде більше, він буде різноплановий. Тут я можу вам показати зараз з правого боку. Це тільки на сьогодення там напіленої аналітичної роботи. І за кожному з цих там перерахунків декілька сот мільйонів. Це ефективно, тому що ми перерозподіляємо, потім коефіцієнт балансування не застосовується, чи він застосовується. Ви зрозуміли, про що йде мова? Тобто ми ефективно опрацювали, повернули назад, а потім застосували до всіх надавачів, які працюють за тим чи іншим напрямом, підсилили за рахунок автоматичних перевірок. Оце цікава історія. Це буде number one. Друге, це є менше буде планових моніторингів і більше позапланових. Все.